Треба багато сьогодні води. Благословляються і освячуються плоди сія благодаттю Пресвятого Духа, окроплення води сія священної, во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Святом вас вітаю. Благословляються і освячуються плоди сія благодаттю Пресвятого Духа, окроплення води сія священної во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Святом вас вітаю. Благословляється і освячується плоди сія благодаттю Пресвятого Духа, окроплення води сія священної во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Святом вас вітаю. Благословляється, освячується плоди сія благодаттю Пресвятого Духа, окроплення води сія священної во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Святом вас вітаю. Благословляється і освячується плоди сія благодаттю Пресвятого Духа, окроплення води сія священної во ім'я Отця і Сина. Благословляється і освячується плоди сія благодаттю Пресвятого Духа, окроплення води Благословляються і освячується плоди сія благодаттю. Але все воно стало іншим. Його одежа і його тіло стали сліпучо білі, немов сніг. Вони побачили, що біля Ісуса Христа стояли два старозавітні пророки – Мойсей та Ілія, які розмовляли з Ісусом Христом про Його грядущі страждання. Дорогі брати і сестри, свято Преображення Господнього, воно відбулося напередодні страждань. Але в нашій православній церкві воно не святкується перед постом, а святкується наприкінці літа.
Коли ми збираємо з вами плоди із наших дерев, із Ісус Христос готувався, аби принести плід свого земного життя. Тим самим Він хоче сьогодні сказати нам, аби ми, святкуючи Його преславне преображення, святкували не просто як спогад із історії Його земного життя, а святкуючи і спонукали себе принести Господу Богу плід свого власного життя. А тим плодом нашого життя можуть бути в першу чергу добрі стосунки із Богом. Отож нехай у сьогоднішній святковий день Христос просвітить нас світлом свого преславного преображення. Нехай подарує Він нам ласку прожити на цьому світі, на цій землі так, аби не бути пустоцвітом, аби принести Богу плід. Хай той плід йому сподобається, хай він цей плід прийме і нагородить його, нас за цей плід, і завжди буде з нами по всі дні нашого життя. Амінь. Слава!